Привіт, мої люб- любенькі. Боже, що в мене на е, голові? Я ж вийшла на вулицю, думаю, та тепленько, все поснідали з мамою. І е, думаю, та нічого не буду ще працювати, бо холодно. А мама ж, як завжди, як завжди, уже тут костер. А де отой балон Санін? Кажу, на що тобі той балон? Та мені треба там веточки попалити. Саня ж побрізав садок, а вона ж уже кулики крути. Кажу, мам, викинемо це. І коротше, до чого річ? Прийшлося Алочку одівати куртку, одіть капюшон і робити справу, яку <laughs> зараз покажу. Просто зараз сижу, монтую. Яка краса, яка краса. Монтую відео. І думаю, зараз поки загрузила, хай грузиться, я вам покажу. Уже аж ноги болять, ви розумієте? Не стільки працювала, стільки вже ноги болять. Головне, я їй кажу, кажу, а ну чого ти сердишся, мені ж потрібно. Кажу, мам, давай я тебе одвезу до Юри. От дивіться, що вона робить. Отам буде копатися. Ну нащо там загрібать, скажіть, диви, що вона робить. Вибирає все. Воно ж перекопає. Кажу, мам, красота це не головне. Надо, щоб там і листочок остався, перегнив. Хоч кіл на голові держи. Я вже смирилась з цим, я ж кажу, ну топи, ладно, хай. Взяла топор і пилку, я говорю, ма, ти хочеш, щоб з мене люди сміялися? Та отут ось палка лежить, вона не порубана. Кажу, ти її туди ложила. Тебе хтось просив про це? Ні, так остав її. І ви думаєте, що вона оставила? Ні, вона її попиляла. Вона все одно її там попиляла, порубала. Ну, і я, звичайно ж, там працювала поруч, тому що вже коль почали. Ви ж бачите, що рози. Зараз я одягну куртку і ми вийдемо. М-м, ви зараз умрете, що я Сашкові зробила. Дивіться, як я обчухрала. Як свічка. <laughs> Красиво, да? І ці підняла знизу, щоб ніяка грязь не лізла. Рози. Ота дуже гарна, але вона почти вся пропала. Я не знаю, сьогодні як встигну, гарно побризкаю, прям позаливаю. Рози в мене там є. І від низу теж. Я самі дякую тобі, бачиш, горіх їм. <laughs> Знайшла, взяла горіх їм. Рози всі вирізала. М? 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 І все спалили. Бачите, скільки ось пепло буде. Все згоріло. Ну, ці гілочки. Диви.
А на що ти вириваєш, мам?
Воно таке, блядь, укоренилося. Оце.
Так воно ж перекопається, буде нормально тоді.
Так воно ро- оце росте таке, що не вирвеш його. Це ж те, що е, ми підсипали під корінці. От воно і отам, там трохи вивели.
Ну, це ота трава.
А отут оце треба. Я хотіла не лізти, а потім думаю, та ні, таке лучше тут. Воно як виросте, тоді перекинемо, а воно почне рости від тіля. Я його на, на мус, на туди висиплю, і хай воно там пере.
Угу. Зрозумів.
Бач, як гарно зробила. Де тобі вугливі, що розпалили, спалили все, і вузлів немає. І хорошо.
Ну, да, хто б спорив?
Молодець ти.
Хто б спорив, другий не буде, ма. Бачите, як тюльпанчики вилазять.
Хто б спорив, но ми не станемо, так?
Да, Віталік показував свої ці, то...
Я пальцями, Алла, я просто,
Та ну нашу.
тому що воно репається, а та земля, що то порепалося, і там хотіла, потім подали пальцями.
Там так мокро, я сьогодні обрізала розу, як поїхала. Ну, я ж, ви ж розумієте.
Вони, диви, як, диви, падло.
Дивлюсь, дивлюсь, угу, дивлюсь. Цю викинула, ну давай тут подивимося, що тут з цією розочкою. О, бачите, як дуже добре закоренилося.
Воно витягнете, то я туди витягну.
Ну, бачите, я й не знаю, таке як прийнялася. Ось бачите, яка зелена. Накриваю, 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 вибач, я подивилася, жива ти там чи ні. Все, не трогаємо. Не трогаємо, тому що воно хочеться кортить подивитися, воно не нужне. Ну, ці тюльпани, звісно, їх там не буде. Розочка вже оживає, тому вже, вже буб, оця пуп'янка. Вітер, я просто такий вітер, що ну, якби вітру не було, я б вже побризкала. Можливо, трішки до вечора й побризкаю. В мене ж тут небагато, там на п'ять літрів позаливаю прямо так, хорошо для рози, для цих. Оце вже можна отак роз, розрубати, пересадити, щоб воно одне від одного було. І там розрубати. Ой, дивіться, ось що таке. Де ви бачили отаке, отаке вам. О. Це Валічка Маковос мені дала, і в мене, бачите, цвітуть перші квіти. Чуєте, який вітер? І так довго ці підсніжники квітнуть, ну прямо ну краса. А барбарис, мабуть, пропав, Лар, не знаю чого, он, бач, висить красненьке, а щоб цвіло, то ні. А он, бачу, ой, <laughs> пішов, ось іде, іде, дивіться. Ось вниз, дивіться, які ноги йдуть. Це цей Мартік Людин. Ох і вредний гад. Ох і вредний, тільки ото чорний якийсь цей. Ну і, звісно, свій, це Ларісин. Вон, дивіться, які бабульки вилазять уже, диви, які здорові. От тут красота буде. Красота буде. Ай, ти такий гарнюсенький, ти такий гарнюсенький, боже мой, боже мой.
Ну, оце, бачите, с- е, поснідала, а тепер уже і, і обідать уже будемо зараз. Хочеться вже і обідати. Да, треба було не накривати листям. Тут такий, така земля важка, ще листя. І тюльпани прямо бідні, такі нещасні, такі нещасні стали. Це ті, що Вітальчик присилав. Вони красиві, вони, видно, дуже заглубилися туди всередину. Ну, Сашко в мене підстрижений. <laughs> Нефиг делать. <laughs> Нефиг делать. Так хочеться вже тепла, так хочеться щось робити в теплі. Я б уже полуницею займалася, їй треба зараз листя вигребти і побризкати, та що пересадити. Я сюди хочу пересадити полуницю, ну, для експерименту подивимося, що воно буде. Але такий белебень, що я манала. Я сьогодні винесла, щоб е, постіль трішки подихала. Так, оце ж ще часник, ну тут ми переберемо, де ми дуже часник їмо.
Хотіла часник сьогодні перебирати, а потім глянула, думаю, це зроблю, тоді сяду, сяду на сонечку, часник буду перебирати.
А де ж його, де його потикати, цей часник? Хрін його знає, де його посадити. Цей часник.
Де тінь, не можна держатися.
Холоди, да, холодно страшне.
Де сонечко, там ще туди-сюди.
Да. Да, да.
Ну де тінь, страшно.
А де тінь холодно, да. Я згодна, що холодно. Де ж цей? Оце зараз буду думати, де ж його всунуть, оцей часник. Так, піду я щось готувати, ма будемо з тобою щось зараз їсти. Ой, помідори відкрили банку велику і так і тягається. І ще он пиво, диви, як пиво п'ють. Ніяк. Щось приготувати потрібно. Я сьогодні, мабуть, нема нічого до чаю. Компот нікому пити, то я сьогодні переварила, ось додала кукурудзяного. Бачите, який колір не дуже гарний. Мама любить кисель. Кисель буде. Так. Це я траву тут вчора Саньки давала, він бризкав, і я тут дивилася сьогодні, що так треба закрити, тому що вже опалення зовсім мало. Закрити. Я вам показувала, яку я моркву купила. Ось таку. Це ще отаку ось Артек, червоний велетень і долянка. Оце. І, о, дивіться, як с- дивіться, це що? <laughs> Диви, як співпало. Чи ні, чи це так кажеться? Ой, це, це, це значить те, що вони одну моркву фотографують, дивіться, чи ні? Це просто впало в мене. Ой, та да, дивіться, люди добрі, дивіться, що я відкрила. Йоханий бабай, червоний велетень і долянка. Дивіться, ось прямо співпало. Як пазл. Ну, камера трішки переломлює, а отак точно. Ну, будемо думати, що це просто так, знаєте, ви нічого не бачили. <laughs> Канаду. Моркву вже можна садити. Так, це я баночку одну звільнила для часнику. У нас як перше є, ми так багато часнику з мамою їмо. Санька теж їсть, але менш. А ми їмо часник страшне. Я не знаю, що я. У мене є Це Санька їсть. Тут оце м'ясо. Я м'ясо не хочу. Я зараз, мабуть, підсмажу чи яєчко, чи я не знаю, що я хочу. Що я хочу? Є ось сир, сметани дофіга. Кефір, от, ви бачите кефір? Оце ж купиш і трішечки залишилося, трішечки. Тут трішечки, а ось пляшка ще зовсім нова, ось цю. Так, а отут десь я бачила в пакеті десь кефір, ось я вже не знаю, скільки він, цей кефір, ось, бачите? Оце ж потрібно, скільки процентів? Два з половиною. Оце зроблю. Ой, я хочу сьогодні, знаєте, що зробити? Тому що я купую, у мене є два буряки, о, зараз я вийму, і капустину я вчора купила. Я хочу зробити оцю з буряком капусту в маринаді в гарячому, залити і потім, о, це точно. Оце я зроблю. Я зараз так викладу, щоб воно тут було. І зроблю. Капустинка невелика. Ні, спочатку ми щось поїмо, а потім ось як лимон. Розрізали і кинули, таке сахаром, цукром засипала. Мама буде їсти. Так, добре, щось готую, тому що їстечки хочеться. Пообідала і забула, мабуть, буду по другому разу. А вона все її ще стоїть. Ну, як хоче, це ж таке діло. А я вже <clears throat> не буду руками трогати, розвела і <clears throat> побризгала вже рози. Гарно так позаливала це. Перша обробка там від і плямистої, і від кліщей, і від всього на світі. Прямо, дивіться, як гарно позаливала, аж на землю туди пройшло. А потім вже підживлення буде окремо. Зараз перше. Будемо дивитися. То що багато після, після зими дуже багато такі хворі гілки. Іди.
А агрономчик, скажи, куди?
Що?
Оце можна висипати на у, у, у туди чи?
Та ну воно ж треба буде потім, що ж ми.
Отам є, по, де ото вже приготовлено для е, того.
Та його треба в лунки його мало. Он по часнику, по часнику його розкидаю.
Так, там, Алла, там з відро буде, отам.
Де? Де?
Отам я, он, я ще хочу вимести, вимити.
А ти вже все вибрала це? А, та ну зачем? Не треба його мити. Це там же ми вже.
Та пиль, он там, дивіться, сковородочка чиста, там все таке чисте.
Ну так закривай і нормально буде. Ну так. А, а, ти палила в тому мангалі. А я думаю, щось не так. Все, я поняла.
А я що вже я в новому мангалі?
Ага. Висиплю туди. Не знаю, куди я його зараз тут ось роз... розхірячу. Якраз вітер туди дує. Отак. Рости. Фу, оце сипануло. Отак. Все. Хай росте. Ви знаєте, ота доломітова мука, чи якось вона називається, ви мені писали. Щось у магазині ще я її не бачила, але вона дуже дорога. Ми з Сашею вирішили, може, поїдемо в Дубини та наберемо пару мішків. Як будемо розсаду вже в землю садити, то туди в лунку будемо ту землю з-під акації класти.
Прошу.
Чим би дуже спасибо. Його вити. Піду якусь тряпку візьму витягну.
Ма, ну зачем?
Алочка, диви, яке казку вода, все чистеньке, чисте.
Та хто це на цій сковороді буде готовий? Це вона так.
Ну, все равно чистенько. Я все туди положу, воно так і лежало у так.
Так, все. Мий. Мий. Іди й поїж, а потім мий. Мий, що хочеш ти. Так, мені треба буде завтра набрати. Фух. <laughs> Завтра набрати. Так. Зараз я піду помию руки, тому що бризкала. Надо вимити руки зразу. Ай, яка я красива, ай, красива, красоту нічим не зіпсує. Ось і все. Помила руки з милом, тому що з хімією работала, вона дуже уважним будь цим. Так, пішла вона чи не пішла їсти? Ага, пішла, не видно, щось пішла. Нам хліба не надо, роботу давай. Оце про нашу мамульку. Так, що у мене тут загрузилися пиріжки? Загрузились, зараз буду виставляти.